Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні я хочу вам показати майстер-клас, як закрити маківку на шапочці такорі. Шапочка такої моделі в'яжеться англійською резиночкою. В даному випадку я її в'язала по колу, вона у мене об'ємна і буде з помпоном. Тож мені не хочеться ділити шапочку на декілька частин і закривати, щоб було видно смужечки закриття петель, а хочеться, щоб цей об'ємчик був такий до самого-самого верху, і в мене ще тут буде помпон. То це ідеально підходить для такої моделі, особливо з помпоном. Що нам для цього треба? Ми в'язали по колу шапочку, один рядочок в нижній ряд петельки були лицьові, інший рядочок виворотні в нижній ряд були. І так ми в'язали цей узор. Тепер, щоб нам закрити шапочку, не ріжучи ці смужечки наші лицьові, нам треба по колу пров'язати звичним способом три ряди лицьова і виворотня. Не в нижній ряд, нічого, а просто лицьова виворотня в'яжемо три рядочки. Ось так це все виглядає, одразу шапочка звужується, тому що немає цього об'єму. Пров'язали ми наші три рядочки і вже бачимо, як красиво лягають наші петельки, і вони звужуються. Навіть було вже складно третій рядочок в'язати по колу, бо петельок мало і не так уже й скользить. Зараз я міняю свій маркер на ось такий маленький, тому що буду переходити на наші шкарпеткові спиці в такому ж розмірі. Я в'язала на 3,5, тож беру 3,5 шкарпеткові. І далі будемо ми скорочувати по дві разом наші петельки, пров'язуючи їх лицьовою. В мене на спиці моя лицьова лежить правою долічкою, а щоб красиво закривалась і вона не була скрещеною, я її перевдягаю лівою долічкою і пров'язую з виворотньою, яка лежить лівою долічкою, мені зручно, пров'язую разом лицьовою. Далі знову перевдягаю лівою, знову разом лицьовою, перевдягаю знову з виворотньою разом лицьовою і так продовжую скорочувати по дві разом лицьовою петельки, виходячи просто на лицьові. Дивіться, як гарно все це виглядає.
Наша резиночка, яка добре пружинить, вона просто сходиться у лицьові. І продовжуємо в'язати рядочок, скорочуючи по дві разом лицьовою. Не забуваємо перевдягати нашу петельку іншою долічкою, в'яжемо до кінця. Ми з вами пров'язали скорочення по дві. У нас лишилося в два рази менше петельок. І далі по колу ми знову скорочуємо по дві разом. Петелечки йдуть правою долічкою, я їх знову по дві перевдягаю лівою долічкою і пров'язую по дві разом. І так ми будемо пров'язувати по дві разом лицьовими наші петельки до самого кінця, доки в нас не лишиться по декілька петельок на наших спицях, і ми просто не стягнемо їх до кубки нашою голочкою або ж крючечком, мені зручно голочкою, і буде наша маківка закрита. Продовжуємо так скорочувати по дві разом лицьові до самого кінця. Дов'язали такі скорочення до самого кінця. У мене лишилося на двох спицях по дві петельки, на двох по три петельки. Далі я оставляю сантиметрів приблизно 30-40 ниточку, відрізаю, маркер прибираю, він вже мені не потрібний. І зараз ми з вами просто стягнемо до кубки наші петельки. Беру голочку, але стягувати ми будемо акуратненько, тому що це ангора, і ми всі знаємо, що вона дуже добре рветься. Затягли. Затягаю я до самого кінчика, щоб ниточка в нас стала в два рази товще, і просто знімаю на голочку наші петельки. Мені зручно це робити голочкою. Раніше робила крючочком. Перевдягли і тепер підтягуємо. Далі, коли ми підтягли, акуратненько підтягли і зав'язали у вузлика, щоб нам зафіксувати наші петельки. Все це робимо легенько, тому що знаємо, що може бути. Далі я цей вузлик витягну на іншу сторону, теж легенько, Тепер знову витягую голочку на лице і цю ниточку пропущу в петельки ще декілька разів. Ось наші петелечки, бачите, їх видно. І я їх ще раз так ниточку пропускаю, щоб у нас наша маківка була без оцих отворів і добре зафіксувати. Зараз ще разочок. І витягуємо нашу голочку на нашу виворотню сторону в серединку. Фіксуємо наш вузлик, протягуємо декілька разів, щоб це все в нас було красиво закрито. І обрізаємо. Ось в нас так виглядає з виворотньої сторони і з внутрішньої все гарненько, акуратненько. І ось так у нас виглядає з нашого лиця. Дивіться, як гарно тримає маківку наша шапочка. У нас є об'єм, у нас тут буде помпон, і навіть якщо його не буде, у нас просто красиво закрита наша маківка і тримається ось цей об'єм цієї моделі шапочки. Я дуже часто використовую цей спосіб на таких об'ємних шапочках, особливо англійською резиночкою. І якщо вам також сподобався, будь ласка, використовуйте цей спосіб і в'яжіть разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого і корисного.